Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні ми приготуємо дуже смачний та пісний салат. Він готується дуже легко та просто та з доступних інгредієнтів. Тому давайте приготуємо. Спочатку нам потрібно взяти свіжу пекінську капусту, помити її та ось так от розрізати на три частини, як на відео, не до кінця. І потім порізати на маленькі шматочки, так як на відео. Для салату я брала одну пекінську капусту. Коли ми нарізали капусту, перекладаємо її в миску та ось так от мнемо руками. Потім нарізаємо червоний перчик. Для салату я брала два червоних перця. Нарізаємо їх ось так от дольками, а потім розрізаємо на три частини. Та теж додаємо до капусти. Потім я беру одну банку консервірованої кукурудзи та додаю до салату. Потім додаємо чотири столових ложки олію. Та додаємо гірчицю в зернах. Перемішуємо салат до однорідної маси. Я розділила салат по двом ємностям, тому що його дуже було багато, та додала пісний майонез та консервований тунець. І ще раз перемішуємо до однорідної маси.
Все, салатик готовий. Він неймовірно смачний, красивий на вигляд та пісний. Його можна подавати як до обіду, до вечері, так і на будь-які праздники. Я дякую всім, хто підписався на мій канал. А ті, хто ще не підписався, то, будь ласочка, підпишіться. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною.